Добрий вечір. Новина. Я про неї десь там натякав в чатах, не знаю, чи в соцмережах. Але тепер вона закінчена хоча б інженерно. Автоматизація буде трошки далі. Значить, як я цей тепловий насос, зовнішній блок якого назовні, він в добу споживає від 6 до 8 кВт годин. Зараз, влітку, це виключно гаряча вода. Більше нічого. Тобто від 18 до 16 годин в добу він стоїть, вимкнений, нічого не робить. Взимку, звичайно, кількість часу, поки він буде ввімкнений, зросте. В найгіршому варіанті вона зросте вдвічі. Тобто від 12 до 16 годин в добу цей тепловий насос буде працювати, і від 12 до 8 годин він буде стояти. Що подумали ми? А давайте попробуємо задіяти цей час простою на те, щоб він все ж таки не стояв, а качав тепло з вулиці в будинок для опалення. Показую, що з того вийшло. Так, я в техкімнаті. І що тут з'явилося? Тут з'явилося це чудо. Так? Це є пластинчастий теплообмінник площею теплового обміну 1,4 квадратних метра. Первинний контур якого включений з виходу бойлера теплового насосу на повернення в бойлер теплового насосу. Тобто, по суті, на забрати гарячу воду зверху, віддати її в повернення. Вторинний контур цього теплообмінника включений в систему опалення через відповідні зворотні клапани, щоб одна система в другу не передавлювала, через все, все, все правильно. От бачите, зворотні клапани стоять, які не дозволять, коли цей котел включений, не піде вода через теплообмінник, і коли цей включений, не піде вода через контур цього котла. Значить, ми вже перевірили, вода вже зрівнялася, зараз 26 градусів показує. То я от можу вже виключати. Але якщо включити ось цей насос, і якщо включити другий насос, То пішла гаряча вода. Ось зараз піде через первинний контур. Зараз нагрівається. Пішла. І піде через опалення. Через вторинний контур теплообмінника. Тобто тепловий насос. А зараз піде, я виключу, бо воно нам не треба зараз гарячої води в будинку на теплій підлозі. Але цей датчик температури починає показувати, що пішло тепло в нагрів будинку. Тепер питання тільки автоматизувати увімкнення і зробити пріоритети. Для того, щоб коли є надлишок, або коли нам не потрібна гаряча вода в крані, переключити на тепловий насос, нагріти теплу підлогу. От. Значить, я недаремно спочатку сказав, що 1,4 площа, 1,4 метра квадратних площа цього теплообмінника. По рекомендаціях виробників теплових насосів цих, треба для 10 кВт тепло, 10 кВт годину, 10 кВт потужності теплового насосу потрібно теплообмінник від 2,4, 2,5 квадратних метра. Для цього будинку в піковий холод потрібно було 3 кВт теплової енергії для того, щоб в ньому було жарко. Відповідно, 1,4 квадратних метра по пропорції це навіть забагато. Його потужності вистачить на 6 кВт тепловий насос. У мене тепловий насос 4 кВт для бойлера. Для цього будинку 2 кВт, по ідеї, має вистачити отак. Тому площа теплообмінника вибрана з запасом. Плюс, як бачите, він в чорній такій теплоізоляції для того, щоб було менше втрат через його корпус зовнішній, щоб тут було не так жарко в цій кімнаті. Ще нас чекає, треба буде всі ці трубки, всі-всі-всі пустити, зробити теплоізоляцію. Одним словом, це є наступний етап розвитку використання теплового насосу. Все для того, щоб цей котел взагалі ніколи не вмикався. Все для того, щоб взимку можна було скористатися тільки потужністю теплового насосу. Я не вірю в те, що мені вистачить цієї потужності на всю зиму. Я думаю, що буде декілька тижнів сумних взимку, коли його буде не вистачати. Але для таких випадків у нас є піч-котел, піч-камін. І плюс є план Сюди поставити дизельну пічку. Або Webasto, або Eberspächer німецький. 5 кВт вистачить, маленька, яку можна буде з цієї синьої коробочки подати на неї сигнал: включись, нагрій, виключись. Яка буде достатньо для того, щоб пережити зиму. Задавайте питання. Це експеримент. Він нічого нам особливо не коштує, крім роботи 2-3 дні Антона, плюс мого язика. Двох насосів, стандартних насосів циркуляційних. Та? Один насос на... Давайте я поверну камеру. Один насос іде на контур. Тут гарячий вже нагрівся. Один насос іде на контур взяти з теплового насосу зверху бойлера, пустити вниз. Це первинний контур. Другий насос — це рециркуляція вторинного контуру через теплообмінник. Все зроблено так, що щоб цей насос, який основний, не використовувати. Та? Той насос, який в котлі, був вимкнений. Тобто, щоб системи були абсолютно автономні. Все можна перекрити кранами. Тобто, якщо треба виключити і від'єднати цей котел повністю, то кранами все перекривається. Якщо треба виключити, від'єднати тепловий насос, все кранами перекривається. Тобто система незалежні, хоча вони об'єднані між собою гідрострілками так званими. Це спосіб використати одноконтурний тепловий насос для опалення будинку. То саме можна робити, в принципі, і в квартирі. Весною ми будемо мати по цьому всі показники. Я планую поставити моніторингу багато. Планую поставити автоматизацію включення цих насосів по відповідних правилах. Планую задіяти по максимуму Cerbo. Тут є у нього вільних два реле. У нього є вільних 4 аналогових входа, 4 цифрових входа. Цими всіма пристроями можна, цими всіма, скажімо так, входами можна абсолютно нормально зробити систему управління, яка буде залежати і керуватися від там надлишку сонця, наявності його електроенергії. І також уже тут налаштовано, але ще не підключено. Я хочу зробити так, що коли ми вмикаємо гарячу воду в крані, треба вимикати цю систему для того, щоб вона не забирала гарячу воду з крана. Коли в крані гаряча вода вимикається, нема споживання, тоді перемикаємо на тепловий насос на опалення. Ну, пріоритет класичний.
Для цього, в принципі, Cerbo вміє, у нього цифровий вхід налаштовується на датчик імпульсів. Тобто, якщо поставити геркон, який ставлять на лічильники води, або поставити, є датчик протоку, який, якщо є протік, замкнений, якщо нема протоку, розкритий, то по сигналу цьому можна відповідно керувати цими насосами. Насоси не бояться включення-виключення, це звичайні турбіни електромагнітні. Тому план такий. Якщо у вас є якісь запитання, думки, буду вдячний за них в коментарях до відео. Бережіть себе.